Не є реформою і те, що вони сьогодні роблять в системі охорони здоров'я. В системі охорони здоров'я їх реформа зводиться до трьох речей. Перше – це мінімум на 30% скорочення закладів охорони здоров'я. Друге, що це мінімум на 30-40% скорочення медичних працівників, які працюють в системі охорони здоров'я. А саме головне – це припинення державного фінансування закладів охорони здоров'я, а перехід на 100% платну медицину. Тобто вже навіть не будуть платити ні заробітні плати, не купувати централізовані ліки, а для абсолютно зубожилого українського народу, а Організація Об'єднаних Націй установила, що у нас 60% людей живе за межею бідності, це трагічний показник, абсолютно трагічний показник. Так от для цих людей вони хочуть ввести платну медицину. Вони хочуть розцінити всі послуги, по суті, по європейським цінам, тому що ліки так коштують європейські ціни, і потім хочуть ці послуги продати без будь-якого захисту людям. От їх медична реформа. Це, мені здається, ще одна система ліквідації українського народу. Тому це не реформа.